Друзі, всім привіт і доброго здоров'я! Хочу поділитися, як ми для нашої пасіки робимо інвертований сироп. Зараз вже весна, кінець лютого, ви можете робити інвертований сироп. Якщо у вас тепло, можете сам сироп давати, вже не заморочуватись з канді. Кого ще прохолодно, або якщо це взимку підгодівля, можете цей сироп потім розмішати з цукровою пудрою і вийде канді. Ми зараз готуємо, тому що вже потрібно підгодувати, ну і підготувати наших бджілок. Значить, ми даємо літрами на 6 літрів води. Зараз ми будемо давати 12-12,5 літрів цукру. Не кілограм, а саме літри, тобто літровою банкою ми міряємо. Значить, маємо такий градусник, поміряли водичку, 50 градусів зараз приблизно, трошки більше. І вже зараз ми всипаємо цукор. Так, весь об'єм цукру ми засипали. І тепер отак постійно помішуємо. При цьому контролюємо температуру, щоб температура дійшла до 70 градусів. У нас якраз за цей час розщепиться цукор, тобто буде однорідна маса. Так, отак помаленьку помішуємо, це ми трошки так розігналися. Значить, розщепиться, по-перше, цукор. Так. А по-друге, ми вже тоді зможемо дати кислоту. Лимонна кислота дається для того, щоб відбулася інвертація. На такий об'єм, як у нас, дається приблизно 25-30 грам. Ми даємо 30 грам лимонної кислоти. Щоб було простіше, це 2 столові ложки без верху. Друзі, хочу одразу сказати, що коли ми всипаємо цукор, то температура падає. От було більше 50 градусів, коли ми всипали цукор, а температура знизилась, здається, до 36. І досить таки довго набирала. Ми старалися майже весь час колотити, це десь півгодини пройшло. Ось ми вже доходимо до 70 градусів. Так. І зараз будемо всипати кислоту. Так, 2 столові ложечки ми насипаємо.
Кислота допоможе нам інвертувати цей сироп. Що означає інвертація? Ну, тобто, чому він інвертований? Тому що максимально відділяється глюкоза від фруктози. Фактично він вже стає наближеним до меду, більше ніж на 50% перероблений, відповідно, бджолкам набагато простіше переробити. Якщо давати його весною як стимуляцію, то це зберігає життя бджілок, їхнє, ну, здоров'я, скажімо так, бджолине, тому що бджола, яка виходить із зими, може виховати одну бджілку, можливо, трішки більше. Хоча дехто каже, що дві бджоли, але, як правило, прийнято вважати, що одна бджола. І, відповідно, треба досить таки сильно берегти цю бджілку. Так само буває восени. Деякі сім'ї вам потрібно підгодувати вже пізній час, наприклад, осінній період. Ще бджолки можуть переробити нектар, але для того, щоб нам полегшити, щоб зимувала бджола переробила, звісно, в ідеалі мед дати чи рамки підставити, але якщо цього немає і ось така критична ситуація, то можна зробити інвертний чи інвертований сироп. Ось таким чином. Так, зараз ми ще трохи поколотимо. Дуже важливо цей момент колотити. Рука втомлюється, зараз поміняємо руку. Ще хвилин 5 поколотимо і далі будемо чекати, поки температура підніметься до 100 градусів. Друзі, значить, коли ми доходимо до 100, ось ми бачимо, у нас 99,5 вже. Дуже важливо колотити від 100 градусів до 110. Ось цей період треба безперервно, помаленьку, черпачком колотити. Вже можна фактично починати. 99,7, це вже можна сказати 100. І до 110 безперервно колотимо. Саме ці градуси є дуже важливі для інвертації.
Блін, а плита грязна.
Так, друзі, ми дійшли до 108,5. І на цьому цей процес ми, можна сказати, значить, завершуємо, тому що сироп почав підкипати. Значить, ми скручуємо огонь до самого-самого мінімуму. Так. І сироп наш зараз накриємо кришкою. І в такому стані залишаємо на 3 години. І вже через 3 години такого томлення, ніби наш сироп буде готовий. Зараз ще скрутимо, щоб це кипіння припинилося. Через 3 години побачимо результат.
Так, ну і в результаті, коли проходить 3 годинки, маємо ось такий сироп. Дуже такий густий, на мед схожий. Ніби рідкий-рідкий мед відкачуєш, медогоночки тече, це щось дуже схоже. Повторюся, що він вже фактично є переробленим більше ніж на 50%, тому бджілкам набагато легше його буде засвоїти. Тому кому стало на користь, будь ласка, користуйтесь. Всім миру і добра.